Але я поки до тут доступу не маю. Mm -hmm. Скажіть, будь ласка, в школі проведено швидкісний інтернет? Так. Да. А чи є у вас бездрутовий інтернет? Джипон. О, це не знаю. А. Ну, я чув, то, Але тут да. цікаво, я просто почула, що якщо не буде світла, Світло, то перейдемо до інших. Я так розумію, там немає пункту незглавності. І немає генератора в школі. В школі. Ну, тобто на це треба ж що ми що вже. Так, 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 да. mm -hmm. Зрозуміло. Якщо питань більше немає, то почекайте. Скажи, два максимально, так? Два, один, ноль, так? Так. ще є куди? Рости, так. Особливо я кажу, що минулого разу у нас була з восьмої гімназії, ну, восьмої школи, а зараз вона Третій ліцей, так. Вона довше, ну, працює десь 30 років вже військові. Ось зброя. Ну, е, З да, ну, Супер так. Два, тож. Два, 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 один, один. Загалом вісім е, балів. Ділимо на п'ять, це буде один і шість. Скільки треба роботи? Ну, п'ять. Да, так. Ага, тобто достатньо, Загалом прибавили вийшло. 1,6, 1,4, загалом. Можете запрошувати? Запрошуйте, да, запрошуйте, запрошуйте будь ласка. Наталія Іванівна, заходьте, будь ласка, угу. Наталія Івановна, ми можемо наприкінці такого іспиту, на якому ви сьогодні побували, бачимо, що хвилювались, але ми вас можемо зараз подра... привітати. Привітатись з тим, що ви пройшли і набрали необхідну кількість балів. На останньому е е е е е іспиті це середній бал у нас 1,6, тобто цілком достатньо. Е але як ми всі тут показали, сказали, бачимо, що ви вам ще є куди працювати, та над чим працювати і куди зростати. Ми вам бажаємо в цьому е успіхів і вважаємо, що ви і як для себе, так і для закладу, в якому ви будете очолювати, е маєте рухатись вперед і ставити для себе ті завдання і працювати над тими викликами, які ви в своєму як називається, Свої доповіді, свої Презентації. Добрий час. Да. Добре, дякую. Вітаємо вас. Дякую. Нині підпише протокол Так, ми ну, підчувствуємо ви. Ознайомлена, зауважень та пропозицій немає. Дати підпису. Зауважень та пропозицій немає. Хорош, хорош. Хорошо. Дякую. Все, колеги, дякую. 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 Дякую.